Будемо говорити з Євгенією Кулебою, депутаткою Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, вітаємо вас. Пане Євгенія, скажіть, будь ласка, з приводу Бортницької станції аерації, там, скільки я пам'ятаю, от скільки я живу в Києві, уже, мабуть, років 15-20, не знаю, її намагаються то реконструювати, залучаються під це кредити.
Японці, да, даруй, що перебила.
Так, японський, зокрема, кредит. А що не так зі станцією аерації?
Угу.
Ну, по-перше, маю сказати, що станція аерації – це дуже застарілий інфраструктурний об'єкт в місті Києві. Її взагалі можна назвати такою бомбою сповільненої дії, тому що ніхто не знає, коли ця бомба вибухне. Бортницька станція аерації, вона будувалася в три хвилі. Перша хвиля – це 1965 рік, остання – 87-й. Тобто ми розуміємо, що і технології вже пішли далеко вперед, і Київ як місто, а також агломерація, тому що потрібно розуміти, що Бортницька станція аерації здійснює очистку стічних вод не лише міста Києва, але й прилеглих міст і містечок навколо. То змінилась кількість людей, змінились вимоги, змінились технології. Єдине, що не змінилось, це Бортницька станція аерації. Чому з нею виникають постійні проблеми? По декільком причинам. Перша причина, як на мене, це проблеми з управлінням, тому що, на жаль, немає політичної волі, яка б остаточно фіксувала, що Бортницька станція аерації в даний момент, що потрібна екологічна катастрофа в місті, і потрібно будь-якими можливостями здійснювати її модернізацію. Також проблема полягає в тому, що насправді ми отримували кредит японців, і там були дуже специфічні умови. Зокрема, підрядник міг бути лише японським підприємством, на тендер подав один учасник, і тут питання до конкуренції, він виставив дуже високу ціну, не було конкуренції. Зараз йде мова про зміну умов, тому що цей величезний кредит, там 119 мільярдів єн, він виділявся під певні умови японців. Дуже добре, що нас в цьому підтримують партнери, і я думаю, що потрібно просуватися і вести переговори з японською стороною, особливо враховуючи, що технології, якими володіє Японія, вони не перевершені і будуть дуже Водночас потрібно щось і самостійно, так, шукати інші можливості, можливо, частково здійснювати ремонт. Тому що той сморід, який ми маємо від Бортницької станції аерації, це на Бортницькій станції аерації прямо зараз руйнуються підпірні балки, бетонні, металічні, тобто просто йде масове руйнування. Я вже не кажу про якість води, яку ми отримуємо в результаті.
Ну, звичайно, пані Євгенія, я от просто хочу нагадати нашим глядачам, що в Бортницьку станцію аерації зливаються всі води Києва, Ірпеня, Вишневого, Гостомеля, Ворзеля, Бучі, Коцюбинського, Софіївської Борщагівки, Борисполя і Вишгорода. Чому ми про це говоримо? А от експерти кажуть про те, що зношеність Бортницької станції аерації – це майже 90%. Тобто фактично вона може в будь-який момент просто розвалитися. Пані Євгенія, можливо, в цьому контексті, якщо майже все розвалилося, можливо, є сенс побудувати нову станцію аерації? Чи на це потрібні, ну, чи це поки не розглядається і необхідно все ж таки зберегти те, що в нас є?
Ну, маю сказати, що цим питанням, я вже це сказала, да, потрібно в будь-якому разі займатися. У нас зараз є така стратегія керівництва міста, коли ми відкладаємо щось на той час, коли закінчиться війна.
Угу.
Але питання Бортницької станції аерації – це питання пов'язано з критичною інфраструктурою, це пов'язано з базою життєдіяльності міста. І якщо зупиниться Бортницька станція аерації, то зупиниться місто Київ і агломерація. І вже нам не до війни буде. Да? Тому потрібно ці речі робити паралельно і ну, шукати можливість фінансування, мовно кажучи, побудувати нову станцію, Бортницьку станцію аерації. Все-таки, мені здається, здійснити реконструкцію буде дешевше, але це питання скоріше до спеціалістів.
Угу.
І скажіть, будь ласка, ну от а що з цим робити? Там, я не пам'ятаю, там ціна тільки частини робіт, здається, 500 мільйонів доларів була. Тобто, якщо повністю реконструювати, боюсь, що це піде кілька мільярдів доларів.
Так.
Ну, місто навряд чи зможе взяти такі гроші з власного бюджету. От фізично, де їх взяти? Чи має тут долучатись держава? Ну, зокрема, видавати гарантії, там, наприклад, урядові, західним компаніям, не знаю, або західні кредити залучати сюди.
Ідеальний для мене шлях, той вже, який ми маємо, це залучати західні кредити. Ми говорили про той кредит, який нам надавало, і це, до речі, була міжурядова угода Японії і України, Японія. Це єдиний правильний шлях, тим більше, що в контексті війни, я переконана, ми зможемо знайти партнерів, які, можливо, хочуть підтримати інфраструктуру України, так? Які, можливо, хочуть підтримати стан довкілля в Києві, в країні в цілому, тому що, і ще раз, це не лише київська історія, це питання усієї агломерації. Тобто я б орієнтувалася на закордонні кредити, на підтримку партнерів. Звичайно, і місто, і держава можуть долучитися, але це справді колосальні бюджети.
Зрозуміло, пані Євгенія, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Будемо сподіватися, що вас почують за кордоном через нас у тому числі. І ми матимемо партнерів з інших країн, які допоможуть нам все ж таки реконструювати Бортницьку станцію аерації. Нагадаю нашим глядачам, з нами на прямому зв'язку була Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу».